62,5 мільйони гривень складатиме доходна частина першого кошику міського бюджету Лозової на 2015 рік. Такі розрахункові показники Міністерство фінансів України довело до фінансового управління Лозівської міської ради, повідомила його начальниця на засіданні виконкому. Для Лозівської казни це реальні цифри, зазначила Тетяна Мосенцева. І нагадала, завданням на 2014 рік були 70 мільйонів.
Хочу зазначити, що перший кошик на 2015 рік, обсяг першого кошику визначений із реальних наших можливостей бюджету, визначений в обсязі 62,5 мільйони гривень. Виконання минулого року склало у нас 64,5 мільйони гривень першого кошику.
Розрахунки проводилися за поки чинним бюджетним кодексом. Урядовці ж наразі пропонують зміни до нього, акцентувала у своїй промові Тетяна Мосенцева. Проект змін знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Якщо його буде прийнято, формування доходної та видаткової частин місцевих бюджетів радикально зміниться. Підходи до побудови взаємовідносин державного бюджету з місцевими стануть концептуально новими, з врахуванням європейського досвіду. Поки ж актуальним залишається питання незабезпеченості бюджету, зауважив лозівський міський голова.
40 миллионов дефицита бюджета остается актуальным, подчеркиваю. Абсолютно понятно, мы себя видим и чувствуем до первой половины сентября. Потом мы должны однозначно должны получить поддержку в виде субвенций или дотаций из государственного бюджета. Все мероприятия, хочу подчеркнуть, отработаны по оптимизации расходной части бюджета, они легли в основу наших расчетов, и мы готовы на эту тему тоже говорить.